Потепління і прогрес є. Так коротко можна охарактеризувати результати першої офіційної зустрічі Володимира Зеленського і Кароля Навроцького у Варшаві 19 грудня. До польської столиці президент України завітав із Брюсселя, де напередодні усю ніч точилися перемовини лідерів ЄС щодо виділення Україні позики на суму у 90 мільярдів євро. Окрім спілкування з польським лідером, Зеленський відвідав парламент і уряд. Про що домовилися, розкаже моя колега Юлія Гонько.
Кароль Навроцький зустрів Володимира Зеленського у президентському палаці з усіма урочистостями, військовим ескортом, оркестром, прапорами обох держав і міцним рукостисканням. Далі розмова віч-на-віч серед тем безпека, економіка і питання історичної пам'яті. А після лідери вийшли до преси. Першим говорив президент Польщі. Кароль Навроцький заявив, візит українського колеги до Варшави – це гарна новина для сусідніх держав, але погана для Москви. Він поділяє спільне бачення Росії як загрози для Європи, не сумнівається в необхідності підтримувати Україну, спільному наближенні миру і подякував Зеленському за співпрацю у сфері енергетики.
Około 15% energii trafia przez Świnoujście do Ukrainy.
Близько 15% енергії надходить через Свіноустя до України.
To jest wielki potencjał do naszej współpracy, wielki potencjał dla Polski, aby w całej Europie Środkowej za sprawą doskonałych relacji ze Stanami Zjednoczonymi i współpracy z naszymi partnerami stać się hubem gazowym, energetycznym.
Це величезний потенціал для нашої співпраці та великий потенціал для Польщі, щоб завдяки чудовим відносинам зі Сполученими Штатами та співпраці з нашими партнерами стати газовим і енергетичним хабом для всієї Європи.
Також Навроцький підтвердив готовність брати участь у відбудові України, висловив підтримку санкцій проти Росії, ударів по її тіньовому флоту, передачу заморожених активів і назвав Трампа тим, хто може змусити Путіна до миру. Що ж до польських винищувачів МіГ-29, які залишилися після переходу країни на F-16, натякнув, це можливо в обмін на антидронові технології. 2 роки тому Варшава вже передала Києву 14 таких бортів. Зеленський одразу ж відповів пропозицією і заявив про необхідність спільного виробництва зброї у межах Європи.
Україна пропонує Польщі консультації щодо захисту від дронів. Ми знаємо, як відбиватись від кожного з усіх існуючих типів дронів, які має Росія, які можуть бути застосовані проти наших сусідів. Україна може запропонувати також співпрацю у питаннях безпеки на морі.
Щодо історичних питань, Навроцький нагадав про 26 заявок на проведення ексгумацій, закцентував на недооціненості зусиль поляків і висловив надію на подолання цього. І додав, він радий, що українці знайшли свій дім у Польщі. Зеленський відповів, поважає пам'ять польського народу і очікує такого ж ставлення до української. Додам, що сторони вже проводили пошуки останків як на території України, так і Польщі, зокрема в Тернопільській, Львівській областях та Підкарпатському воєводстві, а також погодили нові локації.
Насамкінець президенти засвідчили готовність до подальшого діалогу, співпраці і сприяти взаєморозумінню.
W konferencji Państwu również dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia.
З президентського палацу Зеленський вирушив до польського парламенту. Під час візиту до Нижньої палати Сейму делегації обговорили гуманітарний вимір відносин, підтримку українських біженців і допомогу у проведенні виборів у Верхній палаті Сенаті. Говорили про чутливі питання, зокрема ексгумації, культурної співпраці та повернення викрадених Росією українських дітей. На завершення візиту президент України поспілкувався з прем'єром Дональдом Туском у канцелярії уряду. Зокрема, Володимир Зеленський наголосив, найстрашніше для Росії – єдність України і Польщі, а також подякував Варшаві і усьому ЄС за 90 мільярдів євро кредиту, історичного рішення щодо фінансових гарантій безпеки.
Thank you so much. You strengthened Ukraine, our soldiers and civilians, by the way.
Дуже дякую. Ви зміцнили Україну, наших військових і наших цивільних.
And we're thankful to Poland and Polish people for significant support from the very beginning of this war.
Ми вдячні Польщі, польському народу за велику підтримку від початку війни. Ми це цінуємо, розраховуємо на вашу підтримку і вдячні за нашу єдність.
We count it and count on your support.
В свою чергу Дональд Туск додав, Росія має заплатити за усі втрати і руйнування. Разом з Європою Україна має сильніші карти на руках, бо українська боротьба – це спільна битва за Європу, Польщу і Україну.
You are
Ви герой не лише в Україні, а й тут, у Польщі. Ми ставимося до вас як до героя.
No, no, no.
Додам, що перемовини у Варшаві були не лише предметними, а й символічними. Адже Польща дала чіткий сигнал союзникам США і Росії. Вона надійний партнер і, попри суперечності, не готова торгувати суверенітетом сусідки. А Європа вміє бути незалежною і ухвалювати рішення про підтримку України. Юлія Гунько, Слава ТІВІ.
І далі про те, які сигнали насправді прозвучали у Варшаві, де сьогодні проходять червоні лінії у відносинах України та Польщі, та як зберегти партнерство в умовах складних суспільних і політичних процесів. Про це говоримо із надзвичайним і повноважним послом Польщі в Україні у 2019-2023 роках Бартошем Ціхоцьким. Пане посол, вітаю вас у студії «Українського фокусу».
Доброго дня, дякую за запрошення.
Продуктивними Стів Віткофф називає переговори Сполучених Штатів і України щодо миру. Водночас Кремль каже, що саме українські і європейські пропозиції нібито погіршують взагалі можливості досягнення якоїсь мирової угоди. На вашу думку, що означає оцінка продуктивності переговорів, коли Кремль фактично затягує час і чи справді, на вашу думку, Путін готовий до миру?
Ну, мені здається, пан Віткофф просто захищає свою роботу. Якби ці перемовини в Майамі були непродуктивними, то, можливо, президент Трамп би подумав, що пан Віткофф не справляється зі своєю роботою, бо на фоні заяв цієї прес-конференції Владимира Путіна в п'ятницю, чи великих інтерв'ю Лаврова, чи його заступника Рябкова, ну, мені здається, складно сказати, що Росія спрямована на мир. І ця заява Віткоффа. Я би Звернув, ну, чи якось зацікавився, якщо би це російська сторона після перемовин в Майамі щось про мир нам сказала, але це каже Віткофф, тому тут якийсь для мене складний для розуміння конфлікт між заявами керівництва Росії, а заявою пана Віткоффа. Мені здається, треба готуватись до продовження боротьби. Війна буде тривати. Колись, як кожна війна, вона закінчиться якимсь порозумінням, але на сьогодні я не бачу такої можливості.
Давайте перейдемо до обговорення, власне, польсько-українських стосунків. Пане посол, я знаю, що у лютому 22-го року, власне, коли всі європейські дипломати залишили Київ, ви були єдиним послом європейської держави, які лишалися в Києві, які тримали оборону, власне, представляли Європейський Союз. І саме тоді і вашими зусиллями формувався нинішній польсько-український союз. Ми бачили минулого тижня візит Володимира Зеленського, зустріч з Каролем Навроцьким. Польща була і є дуже важливим союзником України. Цей візит ще раз нас переконав в тому, що Польща залишається дуже стійко на цих позиціях. Єдине, що після візиту Зеленського відчувається, що головне питання сьогодні вже не просто ми разом, а як ми далі йдемо разом. І я хочу вас запитати, що є таким зараз найскладнішим тестом для нашого союзу?
Я би не казав, що в нас є якийсь стратегічний виклик. Мені здається, це нормальні відносини між сусідами, де завжди будуть складнощі. Порівняйте наші польські відносини з Німеччиною, навіть з Литвою ще пару років тому назад, чи з Чехією. Є нормальна співпраця, але завжди є якісь питання. Добре, що була можливість нагадати про ці питання президенту Навроцькому, президенту Зеленському і з боку української делегації. Добре, що українська делегація, вона відкрито ставилась і до не зовсім приємних питань. Був залучений до делегації керівник, голова Інституту національної пам'яті. Тобто я не думаю, що ми колись погодимо всі питання польсько-українські, але як ми можемо трошки збільшити передбаченість, прозорість, якщо ми можемо розуміти, чому щось не працює, то вже ми будемо в кращій ситуації. Таких візитів нам потрібно більше. Мені здається, в Польщі в не кращу сторону змінюються суспільні емоції щодо України. Поляки не розуміють, яка те, що, як ви сказали про 22-й, то тоді все було зрозуміло. Є війна, є агресія, ми підтримуємо жертву агресії.
І здавалося би, що це буде очевидно назавжди, але це так не є. Як про все в нашому житті треба турбуватись, треба підтримувати. Мені здається, з боку українських колег трошки недостатньо є турботи про soft power, про присутність в нашій інфосфері. І поляків польської точки зору теж в українській інфосфері недостатньо. Нам треба більше зі собою спілкуватись. Нам 100% потрібно запропонувати суспільствам якийсь цікавий, зрозумілий бізнес-проєкт, щоб люди могли подивитися, що є якась зрозуміла користь з нашої співпраці. Ексхумації пішли супер. Це знята тема, хтось може критикувати, що їх недостатньо, що вони занадто повільні. Окей, можна, це нюанси. Але це вже немає ніяких заборон, працюємо. Треба, мені здається, нам потрібен якийсь такий великий проєкт, як був футбольний цей турнір 2012, щоб емоції, бо Україна для нас не є екзотичною державою. Поляків, по великому рахунку, не турбує, що там відбувається, не знаю, десь в Конго. Так? Це для нас теоретична якась.
Ви говорите про проект?
А Україна для нас не теоретичний сусід, тому нам треба щось таке емоційне, позитивне.
Ви говорите про проект, але фактично він уже лежить на столі. Ми можемо взяти нашу безпекову співпрацю. І те, про що говорив і польський президент на цій зустрічі, що так, ми готові передати вам літаки, тобто Україні, яких ви так потребуєте для захисту свого неба, а нам потрібні ваші унікальні знання в дронових технологіях. І, очевидно, цей проект, ось він є, тільки його треба правильно скомунікувати суспільству і показати, що ця взаємна вигода від нашої співпраці може давати і суспільствам дуже багато користі.
100% погоджуюсь, це є такий, ну, можна якби доторкнутись майже до цього проєкту. Гарно хтось запропонував лідерам таку конструкцію, що ми щось надаємо, але ми і щось отримуємо. Я би дуже хотів і впевнений, що так це буде, щоб такі проєкти вони не звучали від саміту до саміту, а щоб хтось щоденно турбувався, щоб ми насправді долучились до ваших, якісь скористались вашими знаннями про ці дронові, антидронові технології, і щоб наші літаки потрапили в Україну, так як з цією позикою з Європейського Союзу. Кажуть в п'ятницю, що є 90 мільярдів, а зараз виявляється, що ще треба парламент там щось там ратифікувати і так далі. Тобто нам треба турбуватись щоденно, це має бути процес, а не такий саміт, політика самітів.
Ще хочу поговорити з вами про вдячність, бо польський президент сказав, що нібито Україна недостатньо високо оцінила те, що Польща зробила для України. Але я скажу від себе, як мама двох неповнолітніх дітей, яка дуже вдячна полякам за те, що діти мої можуть спати спокійно в своїх ліжках, а не в підвалі нашої київської квартири. Це те, що я буду пам'ятати дійсно до віку, але цими вихідними я була щиро зворушена тим флешмобом, який поляки влаштували в соцмережах, і говорили, що це ми маємо дякувати українським воїнам за те, що вони тримають подалі російських солдатів від нашого кордону. Це дійсно те, що зворушило і мене, і нашу редакцію. І я подумала, що не здається вам, що тут проблема не в тому, що політики недостатньо сказали одне одному слів «дякую», а можливо, оці політичні заяви десь не встигають за тією солідарністю, яка існує між нашими народами.
Мені здається, президент Навроцький, він в складній ситуації, бо з правого фланку зростає, ну, відкрито антиукраїнські підтримка для антиукраїнської риторики. І він був змушений якимсь чином, ну, якби зробити якийсь жест в цю сторону. Але він це зробив достатньо м'яко, і я би, ну, щось про цю невдячність. Це дуже складно якось порахувати. Ну, а на якому рівні ми вже будемо задоволені вашою вдячністю, а на якому рівні ми будемо вдячні за те, що хлопці гинуть там на нулю, захищаючи теж нас. Це, мені здається, в такому напрямку це дуже небезпечно вести якось наратив. Але я був, чесно кажучи, я був позитивно здивований, бо я боявся, що буде більш, більш складно, бо тут з боку Конфедерації, з боку Брауна є тиск, є конкуренція за виборців з правого боку. І для мене не було так очевидно, що Навроцький все ж таки встане в, ну, в якби такому мейнстрімі. Він міг бути більш якимсь таким з претензіями і критикою. Тобто, але головне, що вони зустрілись з президентом Зеленським. Чим більш була би ця пауза, це очікування на першу зустріч, тим більш було би спекуляцій, що Навроцький якийсь антиукраїнський, Зеленський невдячний, якісь такі божевільні.
А можемо говорити про якийсь перезапуск стосунків, якщо не держав, то принаймні лідерів держав, бо ми пам'ятаємо, що у Зеленського з Анджеєм Дудою були дуже теплі особистісні стосунки.
Але вони теж наприкінці вже не були такими тесними. Знову ж, як про все у житті, якщо ми не турбуємось, як ми беремо за якби гарантовану нашу дружбу, чи якісь там, не знаю, порозуміння, але не докладаємо зусиль, щоб про це турбуватись, то це буде руйнуватись. І як були навколо блокад польськими фермерами, це багато чого зруйнувало. Потім були ці заяви в ООН президента Зеленського зовсім не потрібні. Почався від максимальних позитивних емоцій до максимально негативних, парадоксально, дуже близько. І ми десь і українці, і ми десь ми не звернули увагу на момент, коли це почало руйнуватись. Тут перезапуск, мені здається, в цьому, що на цю польсько-українську сцену зайшов новий політик. І не було впевненості, як він себе буде поводити. Я про Навроцького. У Зеленський теж, Зеленський 25-го року – це інший політик, ніж Зеленський 22-го року. Там Міндічгейт, не Міндічгейт, різні речі, і його якісь виснаження теж там є, ну, четвертий рік війни. Тому добре, що вони зустрілись, вони, мені здається, краще розуміють, чого сподіватись один від одного. Побудували якісь особисті відносини. Думаю, це завжди краще. Але треба, це має бути процес, а не раз там на півроку зустріч. Я кажу завжди моїм друзям з України: Варшава не повинна бути для вас транзитом. Ви переїжджаєте всі до Лондону, Берліну через Варшаву, а не затримуєтесь тут. А з нами теж треба працювати. Поляки це не назавжди будуть мати проукраїнську думку. У нас теж може бути урбанізація, условно кажучи. Тобто, але над цим треба працювати.
Сподіваємося, що не буде. Ще одне питання, останнє, але дуже болюче і цікаве для українців, важливе, оскільки останніми днями спостерігаємо ну просто величезні черги на кордонах з обох боків, з українського і з польського люди стоять до 30 годин. Власне, чому досі наші держави, попри те, що Україна вже ось-ось фактично стоїть на порозі Європейського Союзу, не можуть вирішити питання з кордоном? Чому завжди будь-яке свято і ми маємо такі величезні проблеми?
Це і для мене якась особиста поразка. Я як замміністра закордонних справ і як посол займався цим протягом, не знаю, 8 років. Нічого ми майже не змогли досягти. Мені іноді здається, що деяким службам з обох боків вигідно, щоб це не працювало, бо тоді, ну, хтось там якимсь чином від цього користається. Треба теж розуміти, що ми під тиском колег з Шенгену, які всі рахують цих нелегальних мігрантів як якусь контрабанду, якісь наркотики, якусь зброю. І наші служби, ну, мені здається, дуже навіть занадто бачать і в товарах, і в людях загрозу. А не, бо чи погранслужба, чи митники особливо, вони не дивляться на користь з бізнесу, чи на якісь сімейні зв'язки. Вони дивляться як на загрозу.
Ми би могли, думаю, нам всім це було би дуже корисно, якби дві держави інвестували гроші і увагу до зміни, структурної зміни цих пунктів перетину контролю, бо це доторкає, це дотично, ну, до всіх нас, хто мандрює. Я теж стою в цих чергах. І це незрозуміло просто, що там відбувається. Це якась, ну, це в центрі Європи, це просто не можна з тим погоджуватись. Але як вам відповісти на це, я не знаю, чесно кажучи.
Сподіваємося, що це питання буде вирішено, бо воно дійсно важливе. Дякую за розмову. Бартош Ціхоцький, надзвичайний повноважний посол Польщі в Україні в 2019 і 20 до 23 років, був гостем Українського фокусу.
Дякую за запрошення.